Всім привіт, з вами компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Audi A п'ять, дві тисячі двадцятий рік випуску, в S-Line комплектації. Авто повністю в бронеплівці, зроблений антихром, шикарні диски дев'ятнадцятого радіусу, низькопрофільна резина, двохлітровий бензиновий двигун, чіпований на триста двадцять кінських сил, Stage один, повний привід, кватросистема від Audi, автоматична коробка передач, шикарна комплектація, круговий обзор, камери триста шістдесят, безключовий доступ, безрамкові вікна виглядають просто чудово, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, шкіряний салон, чорний колір, великий панорамний люк, чорна стеля, руль не затертий, датчики сліпих зон, датчики світла та дощу, мультируль, круїз, підрульові пелюстки, оригінальний пробіг сорок тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім, якісна штатна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, якісна музика, круговий обзор, камери триста шістдесят, клімат-контроль, підігріви сидінь, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, є режим спорт, електроручник, дуже багато функцій, все обслуговано, все працює. Вкладень, повторюсь, автомобіль абсолютно не потребує, сів та поїхав. Шикарний цінник тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх на тест-драйв. Всім гарного дня, до побачення.